На розі, де байда зустрічає дахна, стоїть мовчазна, та не зовсім одна. Бік стіни великої дивиться вдаль.
З історичної загадки екскурсовод Людмила Глущенко розпочинає квест середмістям Черкас.
Це квест у нас пізнавальний. І тому ми і ходимо, і розповідаємо, і даємо ще завдання певні. Локації у нас е, в центрі міста всі знаходяться, в пішій доступності один від одного, щоб людям було зручно пройти маршрут.
Сьогодні, каже, беруть участь у квесті п'ятнадцять містян. Для них підготували десять історичних локацій.
І зараз що це в нас?
Так.
Ідемо туди. Ви, ви молодці.
Алла Сердюкова на історичний квест прийшла разом з племінницею. Говорить, так у парі вивчають місто.
Будинок, там, де був перший кінотеатр, я не знала і не звертала увагу, насправді, наскільки він архітектурно красивий. Були на подібних заходах, і нам обом сподобалось, тому ми дуже радіємо, коли щось таке проводять в Черкасах.
А пані Олена прийшла разом із сусідкою. Сама, говорить, три роки тому до Черкас переїхала з Харкова. Відтоді у знайомстві з містом її незмінна компаньйонка – сусідка Раїса Іванівна.
Благодаря цій сусідці я стала оживати і щось дивитися в Черкаси, щось мені стало подобатися. Вначалі я дуже була розчу... така опущена. Зараз мені дуже подобається, я, слава Богу, жива.
Мені дуже подобається. Я думала, що це просто буде екскурсія, але все одно це, це цікаво, навіть у моєму віці приличному вже.
Восьмирічна Аріна Скорик говорить, для неї вивчати місто за допомогою квесту легко й цікаво.
Оце рибного магазину я не знала, я не знала, чого там Тараса Шевченко, то що ми робили стіну, фотографувалися. Я багато чого не знала. Прикольно, так і ноги можна розім'яти. Так класно відчувається, що ти ходиш по Черкасам, зазнаєшся, то що типу ти не знав цього, а тобі це показують.
Перед вами будинок Белхова. Це двоповерхова цегляна споруда прямокутної форми, зведена у стилі пізнього модерну.
Організаторка культурно-дозвіллєвої діяльності реабілітаційного центру «Жага життя» Наталія Байда розповідає, проводять квести люди з інвалідністю. На кожній локації новий екскурсовод.
Ми постаралися по-різному їх залучити. Там, де немовні, ми їх озвучуємо ку ар-кодами, відео в Ютубі, записом аудіо. Хто може, говорить сам, розказує. Тобто щоб кожен мі- зміг проявити себе так, як він може. Для них е, це важливо, як проявити себе, е, соціалізуватися і відчути себе от е, значимим у цьому суспільстві.
Зі слів пані Наталії, сьогодні вони проводять третій такий квест. Ініціаторкою проєкту стала вихованиця центру Людмила Глущенко. Щоб втілити його в життя, отримала тридцять тисяч гривень міської стипендії. Ці кошти, каже, витратили на виготовлення поліграфічної продукції, відеороликів та брендованих речей.
Ми їй допомогли в розробці, е, в підбір, в підборі локацій, е, у е, підборі тексту правильного, да, тому що ми як е, прес- е, представили його у е, напрямку культури, е, в- вибрали архітектурні локації міста.
За словами начальниці управління культури Департаменту освіти та гуманітарної політики Валентини Шепецької, такі стипендії – це фінансова підтримка проєктів для черкасців віком від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років.
Тобто це відповідні гранти, які виділяються з міського бюджету на реалізацію чотирьох напрямків у сфері різної культурної події, політики. Тобто мається на увазі проведення культурної події, створення мистецьких робіт, видання книг-каталогів і поїздки в участь в міжнародних різноманітних всеукраїнських проєктах.
Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.